Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо вечірній ліфтинг-масаж. Для тих, хто долучився вчасно, початком буде наша розминочка. Вона буде повільна, легка, щоб не спугнути нашу дрьомку. Якщо вже хочете спати, розслаблені, можете робити це в ліжку. Почнемо ми з того з вами, що розігріємо нашу грудну ділянку. Зробимо по 5 рухів до лімфопротоків з одної і з другої сторони, долучайтеся. Тихесенько собі в ліжечко, десь лягайте і робіть масаж. По 5 з одної сторони, тепер трошки підключичну діляночку розігріємо. З цієї сторони. Є. Тепер наші ключиці промалюємо. Теж по 5 разів зробимо з кожної сторони. Розігріємо нашу шию. Я дуже люблю цей рух, в мене дуже напружена шия, як у вас у всіх під час стресу шия дуже напружується, тож ми зараз гарнесенько всією долонькою розімнемо нашу шийку. З другої сторони. Супер! Долучайтеся, долучайтеся, не філоньте, поставте лайк і починайте. Тепер візьмемо наш м'ясо, цей от, напружену нашу трапецію, і будемо її розминати з двох сторін. Хапаємо прям сильно і тягнемо її вниз. І хто не встиг зняти макіяж, можете це зробити разом зі мною. А хто встиг, ви молодчинки. Я буду знімати свій макіяж. Спочатку я знімаю губи, оскільки губи і очі потребують окремої змивочки, я беру двофазочку, знімаю свій макіяж з губ. Угу. І тепер буду очищувати обличчя. Перед тим, як знімати макіяж молочком, деякі дівчата ті, що сумують за водичкою, я замість води з-під крану використовую гідролат. І оскільки 68% українок мають гравітаційно-пастозний тип старіння, провисання, це зазвичай притаманно жирній комбінованій шкірі, я люблю використовувати серію Роса, і на неї буде зараз промокод. Це наша елітна серія, вона дуже класно підходить для тих дівчат, які мають провисання, мають брилі, носогубну складку, тому що тут є запатентована формула, яка запобігає руйнації наших власних білків, тобто еластину і колагену. Прям вся серія Містить такий УВАОКС-комплекс, який якраз стоїть на стражі наших білочків колагену і еластину. Обидва засоби оснащені дозатором, мають дуже-дуже приємний запах. Після молочка я ще раз побризкаю обличчя гідролатом, протру сухим ватним диском і буду наносити ароматний, дуже приємний, дуже класний тонік. Якщо ви вже користуєтесь цією серією, пишіть свої відгуки. У нас є багато прихильниць <laughs> цих чудових продукцій та цих чудових засобів, власну серію Вароса. Після того, як ми з вами протремо обличчя тоніком, ми перевертаємо ватний диск і протираємо ще раз. Ватка з-під тоніка мусить бути чистою, тому що нам з вами знадобиться сьогодні масажний крем. Будемо робити потужний ліфтинговий масаж по масажному кремі. <laughs> Оксана пише, цю серію можна їсти, вона класнюча, та аромат в неї просто чудовий, але головне те, що всі позиції цієї серії працюють в синергії, тобто одне доповнює дію другого і якраз запобігає руйнації колагену в нашій шкірі. Окей. Ще раз я протираю, щоб вже бути геть чистенькою. І те, дівчата, що вже почали робити зі мною масажі. Я дуже вам дякую, ви молодчинки, ви дуже круті, що ви робите це для себе. І зараз ми будемо наносити масажний крем. Ще раз загострю увагу, тут 4 олії в певній концентрації, яку розробили технологи, яка не комедогенна, яка дуже класно очищує обличчя, дуже класно по ній робити масаж, у вас не буде закупорки пор, ваше обличчя буде живитися і буде дуже-дуже вам дякувати. Ну що, поїхали наш крутезний ліфтинг-масаж. Хто готовий, ставте сердечко і поїхали. Ми беремо, зараз будемо весь час працювати великим пальцем. Беремо великий пальчик, дивіться за моїми рухами, повторюйте і прогладжуємо нашу ГКСМ-ку. 4 і 5. І з другої сторони. 1, 2, 3, 4 і 5. Поставили пальчики тут вот і під нашою щелепою проводимо 1, 2, 3, 4, 5. Від центру підборіддя до вушка сильно тисніть. 1, 2, 3, 4, 5. Може бути і крепатурка. Від кутика губи до вушка. 1, 2, 3, 4, 5. Відкрили ротик і розмасовуємо наш жувальний м'яз. Той самий рух, тільки з відкритим ротиком.
Від носика до вушка. 1, 2, 3, 4, 5. І той самий рух, тільки з відкритим ротиком. Тепер от цю діляночку, там де малярчик. 1, 2, 3, 4, 5. І трошки вище. 1. Тільки під око не ліземо, нижче періорбітальної кістки, так? Тобто 3, 4, 5. Друга сторона. Поїхали. 1. Масаж буде коротенький. 3, 4, 5. Я вас довго не затримаю. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відкриваємо ротик. Ага. <laughs> Цей рух може бути боляче з відкритим ротиком. Під скуловою кісткою. 2, 3, 4, 5. І з відкритим ротиком. Від носика. 1, 2, 3, 4, 5. Під очима. 1, 2, 3, 4, 5. І трошки вище. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо до чола, поставили пальчик, прогладжуємо від центра чола до скроні. 1. Це простий масажик, ви його запам'ятаєте і можете його, якщо ви будете робити не 5 проходів, а по 2 проходи, ви можете його робити по вашому нічному крему і нічний крем вже не змивати. Всі масажі, які робляться довше 5 хвилин, викликають виділення зі шкіри, тобто шкіра починає виділяти свою власний секрет, підшкірна жирова клітковина починає нам продукувати жир. Тому, якщо ви не хочете змивати, то ви мусите зробити не по 5 рухів, а по 2. І це можна робити і по ранішньому, і по нічному кремі. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Поставили ручки в замочок таким чином. І ми з вами беремося за носогубочку і потім по бровочках. 1. Я 10 зроблю, тому що ви поки зараз подивитесь, як я зроблю, потім будете зі мною повторювати.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ставимо отут от на носик і під скулову поверхню. Да? Отут от під скулами проводимо 1, 2, 3, 4, 5. Супер! Розслабляємо нашу шкіру, ви молодчинки. Дуже коротенький в нас сьогодні, але дуже корисний масаж. Беріть його собі на озброєння, тому що він дійсно не складний для запам'ятовування. Тепер ми рухами по масажних лініях нашу шкіру ще раз пройдемося, нехай вона поїсть наш чудо-масажний засіб. І тепер ми з вами торкнемося питання пілінгу. Наш пілінг з альфа-гідроксильними кислотами. Зараз я його буду наносити і розкажу вам, що його все-таки треба робити не до масажу, а після масажу. Мусите знати, що в будь-якому випадку масаж є відлущуючою процедурою, тому перед ним пілінг ми не робимо, тільки після нього. Зараз змию трояндовою водою, щоб не включати воду, щоб в кадрі <laughs> не журчала водичка. Я змию більш дешевим бюджетним нашим тоніком трояндовою водою, я змию свій масажний засіб і покажу вам, як використовувати пілінг. Я беру цей пілінг, наношу його на сухий ватний диск. Якщо ви боїтеся, концентрацію можна зробити менше за рахунок того, що ви змочите ватний диск водичкою. Він такий от гелеподібний. Чому я натискала? Я свій розбила в ванні <laughs> і перелила його в такий дозатор з-під мила, тому я натискала на помпу. Наносимо і буквально одну-дві хвилинки ми протираємо все наше обличчя, шийку, декольте і уникаємо ділянки довкола очей. Але оцю ділянку обробляємо дуже ретельно. Потім змиваємо великим об'ємом води. Якраз вся серія Вароса, вона запобігає провисанням. Але кремчик ми тут маємо лише 50 мл. А якщо ви хочете підекономити, ви можете замовити собі ще великий крем з колагеном і комбінувати. Що значить комбінувати? Що це означає? Це означає, що ви, наприклад, можете на день, до речі, виробник в анотації пише, що має SPF. На самій банці ні, а в каталозі пише. Але будьте, будь ласка, уважні, навіть якщо написано, що там є SPF, це не означає, що це SPF для сонечка. Це SPF, власне, для щоденного використання.
Тепер я змиваю ретельно, прямо ви мусите змити великим об'ємом води, прям нахилитися і змити, і після того нанести. Можна любі маски, можна нанести ваш, вибачайте за звук, <laughs> зараз я виключу воду, змию тільки. Дуже гладесенька після цього шкіра, ми викликали нові клітини на поверхню, дуже, скажу вам, на дотик, дуже приємна шкіра. Змити треба ретельно і після того ви мусите нанести ваші зволожуючі або поживні засоби. Ставте лайк цьому відео. Я зараз собі нанесу рідкий колаген і зроблю маску з колагеном і буду відпочивати. Всім гарного вечора, па!